Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні працівники харчової промисловості наших територіальних громад, щиро вітаємо вас з професійним святом. Усім, хто займається цією благородною та корисною, вкрай необхідною справою, сердечно дякуємо за відповідальне виконання професійних обов'язків, підтримку наших земляків військових. Всім працівникам харчової галузі промисловості наших громад вдячні за щоденну кропітку працю, професіоналізм, почуття високої відповідальності. Нехай втілюються у життя всі задуми на радість нашим родинам, на благо розквіту наших територіальних громад, рідної України та піднесення добробуту всього українського народу. Щиро бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я, творчої енергії, успіхів, здобутків і, звичайно ж, миру. Нехай ваша праця гідно оплачується, а в домівках панує любов, злагода та взаєморозуміння, здійснення ваших найкращих професійних задумів під мирним небом України. Увага, небезпечні метеорологічні явища по Львівщині та Рівненщині. Золочівське РУ ГУ ДСНС України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області 29 жовтня вночі та вранці подекуди туман видимістю 200-500 метрів. На окремих ділянках доріг ожеледиця, а 31 жовтня впродовж доби очікуються пориви західного вітру 15-18 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Також за інформацією Українського гідрометеорологічного центру 4 листопада в Україні у західних областях, крім Закарпаття, особливо у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, вночі на поверхні ґрунту заморозки 0,3 градусів за Цельсієм, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий, а також сильні заморозки у повітрі 0,3 градусів за Цельсієм, другий рівень небезпечності помаранчевий. Водолази прочісували лопатинські ставки, знайшли зброю. Так, 12 жовтня у межах кримінального провадження водолази аварійно-рятувальної маневреної групи провели обстеження ставків на території урочища Замчиська за межами селища Лопатин Шептицького району.
Вони шукали предмети вчинення злочину. На дні водойми знайшли зброю. Також поліція знайшла у лісі автомобіль, на якому втік вбивця подружжя на Львівщині. Машину виявили на території Рівненської області. Так, на Дубенщині у лісовому масиві правоохоронці знайшли автомобіль, на якому втік підозрюваний у вбивстві подружжя власників озер на Радехівщині. Це був позашляховик, який належав жертвам і був припаркований біля їхнього будинку. Після того, як вбивця розстріляв подружжя, він викрав цей автомобіль і втік з місця злочину. Наступного дня, 9 жовтня, на Рівненщині правоохоронці виявили автомобіль, який належав жертвам, у лісовому масиві між двома населеними пунктами на території Дубенського району. Вбивця намагався заховати машину, на якій втік підозрюваний, у лісі. Для пошуків та обстеження території у повітря здіймали БПЛА та квадрокоптери. Крім цього, до пошуків долучили кінологів зі службовими собаками. Вбивця подружжя у Лопатині викрав камуфляжну форму і рушницю перед злочином. Також підозрюваний викрав і мисливську рушницю, зламавши сейф у будинку в сусідньому селі. Правоохоронці встановили причетність підозрюваного у вбивстві подружжя бізнесменів у Лопатині до обкрадання будинку в сусідньому селі. Як встановило слідство, чоловік проник у приватне помешкання і, зламавши сейф, викрав звідти рушницю, камуфляжну форму, телефони та інші речі. Про це йдеться в ухвалі Радехівського райсуду, яку оприлюднили у понеділок, 21 жовтня, у Єдиному державному реєстрі. Як йдеться в документі, слідчі у рамках досудового розслідування подвійного вбивства власників озер у Лопатині, яке трапилось на початку жовтня, встановили причетність підозрюваного до обкрадання приватного будинку у селі Кустин, що розташоване недалеко від Лопатина. Підозрюваний у вбивстві бізнесменів обікрав будинок за кілька днів до злочину. Так, за кілька днів до вбивства, у період з 29 вересня по 1 жовтня, підозрюваний проник через вікно у будинок і зламав металевий сейф, викравши звідти мисливську гладкоствольну рушницю та 40 патронів 12 калібру, камуфляжний костюм мультикам, військову аптечку, чорний бінокль, два телефони Xiaomi Redmi та Samsung Galaxy, ніж і налобний ліхтарик. Нагадаємо, 4 жовтня у Лопатині виявили застреленими подружжя Білоусів, власників місцевих озер. Обох вбили з вогнепальної зброї, мисливської рушниці, яку нещодавно виявили водолази у ставках, що в урочищі Замчиська, де й трапилось вбивство. За даними поліції, у вбивстві підозрюють 36-річного Андрія Палія з Шептицького району. Наразі чоловіка оголосили у розшук за підозрою у скоєнні подвійного вбивства у Лопатині. Згодом у поліції оприлюднили фото підозрюваного у камуфляжній формі, якого зафіксували камери спостереження, 36-річного Андрія Палія, мешканця села Кустин Лопатинської громади.
До слова, пошуки вбивці тривають. 8 жовтня чоловіка оголосили у розшук. Прикмети розшукуваного такі: вік 36 років, зріст 175 см, міцної статури, волосся темне, коротко підстрижене. Особливі прикмети – відсутня половина вказівного пальця на лівій руці, на правому плечі татуювання, ліва нога дещо коротша за праву. Підозрюваний у вбивстві може бути озброєний. Так, ймовірного вбивцю підозрюють одразу у трьох злочинах: викраденні чужого майна з проникненням у житло, умисному вбивстві двох осіб та у незаконному заволодінні транспортним засобом. З інформацією щодо можливого розташування Андрія Палія просять звертатись на 102 або за номером телефону 067 496 00 97. 4 жовтня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу дизельного поїзда у місті Радехів Шептицького району. До місця події було направлено рятувальників міст Радехів і Шептицький, а також селища Лопатин та місцевої пожежної команди села Вузлове. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу. На момент пожежі у поїзді людей не було. До ліквідації займання від ДСНС залучались 16 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки, та від місцевої пожежної команди 2 працівники та 1 одиниця спецтехніки. До уваги громадян: пожежі виникають і розвиваються внаслідок багатьох причин. Як показує статистика, головна з них – порушення населення правил пожежної безпеки при поводженні з вогнем у місцях проведення робіт і відпочинку, а також використання в лісі несправної техніки. Виникненню лісових пожеж зумовлюють і несприятливі погодні умови, висока температура повітря, перегрівання ґрунтів, тривала відсутність дощів. Це призводить до посухи і створює додаткові умови для самозаймання торфу, а сильні і рвучкі вітри швидко поширюють вогонь. Лісові пожежі можуть також виникати від грозових розрядів із інших причин. Відповідальність громадян за порушення правил пожежної безпеки відповідно до Закону України про пожежну безпеку, правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для виконання всіма центральними і місцевими органами державної виконавчої влади, підприємствами, установами, організаціями, незалежно від виду їх діяльності та форм власності, і громадянами, що з будь-яких причин перебувають у лісі. Громадяни України, іноземні громадяни та особи без громадянства, які перебувають на території України, зобов'язані виконувати правила пожежної безпеки, забезпечувати будівлі, які їм належать на праві особистої власності, первинними засобами гасіння пожеж і протипожежним інвентарем, виховувати у дітей обережність у поводженні з вогнем, повідомляти пожежну охорону про виникнення пожежі та вживати заходів до її ліквідації, рятування людей і майна. Особи, винні у порушенні вимог пожежної безпеки у лісах, несуть відповідальність відповідно до чинного законодавства. На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!